Привіт, друзі!
Привіт!
Ми знову в селі. Дивіться, яка чудова погодка. Прям весна-весна. Приїхали працювати в нас, як звичайно.
Багато роботи.
Сьогодні приїхали з батьком і з мамою, будуть нам допомагати. А ще, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, бо вас дуже багато дивиться без підписки. Вам не важко, а нам буде дуже приємно.
Приємно.
Беріть смаколики та не перемикайтесь. Привіт, маленька. Ти гуляєш? Все. Знову б взяли тобі поїсти. Ой, а що там?
Чебурек?
Чебурек? Мама приготувала чебуреки.
Будемо набиратися здоров'я.
Да. Бо, друзі, треба сили, щоб працювати. Зараз переїмо смачних чебуреків. Смачного нам, смачного вам. Не перемикайтесь, зараз буде багато роботи.
Попробуємо зараз красоту навести.
Друзі, хочемо опиляти трошечки оці дерева. Прорядити, так скажемо.
А ми сьогодні будемо оббивати ось тут стіни, ось тут, те, що йде підвал. Ось тут, коротше, ну і, звісно, лестничну клітку. Проблема в чому, друзі? Треба якось. Ну, у нас та лестниця є, але треба якось добратись до цього, до гори. Щоб ви розуміли, ну, так я не зможу це робити. Якось, коротше, будемо експериментувати. Зараз підемо захистимо плівкою гараж, майбутню кухню нашу, щоб туди не пилило. Щоб хоч там не прибирати, да? На жаль, друзі, забув сьогодні дрель. Ну, що ж, буває таке, треба трошки інколи ручками крутануть. Друзі, в минулий раз була проблема, я в респіраторі в окулярах. Окуляри гарні, круті, але вони запотівали, бо є отвори і сюди потрапляв пар. Цей раз проблема буде, сподіваюсь, вирішена. Ми замовили ось такі круті штуки, які нам дуже необхідні. По-перше, друзі, найнеобхідніша штука — це крута масочка від фірми SIZAM, від якої в нас і окуляри, і курточки. Дуже крута річ. Так, є ось такі переходнички.
Під фільтри, отакі штуки на фільтри. Багато самих фільтрів. Що ще було дуже необхідно, це навушнички. Бо коли оце цілий день стоїш тим перфоратором херачиш, воно трошки аж мозочок закипає. Думаю, в них буде зручно. А ну. Ой, регулюй. Ого, нічого не чути. <laughs> Оце вакуум. Може, вони ще й Bluetooth, <laughs> як ви думаєте? Наколінники, друзі, бо треба буде лазити на колінах, робити там підлоги, стяжки, всяку фігню. Замовили також, дивіться, які класні, м'якесенькі наколіннички, як і в тактичних, які в штані не заправляються. Нормально, можна і попрацювати, <laughs> і вдома попрацювати.
І не тільки.
Нормально, іде. І дивіться, в яких прислали крутих рукавичок. Супер профі. Золоті руки. Відійди, я працюю. Я тут бос.
Мені оці, пожалуйста.
Я тут бос.
Угу.
Руки з того місця.
Це тобі.
<laughs> Друзі, капець. Оце круто. Друзі, посилання на всі ці речі знайдете в описі. На сайті SIZAM дуже великий вибір, тому переходьте, дивіться та обирайте щось собі. А ми пішли вриватися в оббивання стін. И восстали машины из пепла ядерного огня. <laughs> Так. Так. <laughs> Вот это да. <laughs>
Міша вже почав оббивати, а я поки піду допоможу батькам прорядити кущі. А ви не перемикайтесь. Ну що, як у вас тут справи?
Дизайнерська стрижка в повному розгарі.
Зробили ми ось таку красу. Дивіться, що в нас вийшло.
А мелочь будемо подрібнювати.
Он дробілочку винесли і що?
Так що погнали.
Так, друзі, одна стіночка, майже одна стіночка готова. Дуже тонкий слой глини. Її використовували саме як гіпс, ну, типу, вирівнювали просто стіни. Коротше, я її не відбиваю, я відшкрябую. Вже брав воно лопату десь лежить. Коротше, лопати теж фігня. Ну що, потрошку йде. Я думаю, що треба буде його шкурити чи болгаркою, чи щіткою якоюсь. Оце все дочищати. Вийшов трошки подихати. Скажу вам, що в масці набагато приємніше і в навушниках, і тихенько, і глини в носі немає. Коротше, приємно. Бачите, яка вже краса виходить. Тут прям робота повним ходом.
Да.
Дивіться, все по-людськи, нема вже оцих зарослів. Це якщо оце за сьогодні все прибрати, оті мілкі, отам трошки прорядити, взагалі буде прям Європа, йо-моє. <laughs>
Як у вас справи?
Ой, тут вже краще. Стіна, звісно, страшна, <laughs> але сайгони більше. Друзі, переживав на рахунок того, що як оце потім знімати. А потім зрозумів, що знімається воно ось так. <laughs> Ну, коротше, просто люба щіточка, може навіть по металу. Я думаю, ми якщо знімемо тут підлогу, стане вище, бо я дивився, ваги тут, здається, 10 сантиметрів. Тобто, якщо ми 10 см ваги знімемо, ще тут піднімемо дошку. Тут є балки, от дивіться, їх видно звідси. Ось вони, дерев'яні балки, вони, до речі, в дуже гарному стані. Ми оці дошки, які кріпляться знизу на балки, ми їх зробимо згори на балки, тобто балки будуть відкриті. І в нас ще тут поміж балками, ну ніфіга собі підніметься стеля. Коротше, буде краще, ніж було 100%. <laughs> Ну то таке, друзі. Потрошку, потрошку, бачите, вже схоже на стройку, звісно.
When it comes to loving, well, anyone can play. Squeezing and hugging, well, anyone can play. Well, any saint or sinner can be a winner, but if the moonlight's right above, when it comes to the game of love, anyone can play. They wanna try a little kissing, well, anyone can play. Well, baby, pucker up and listen to what I've got to say. Well, any kind of lover can discover all the dreams they've been dreaming of. When it comes to the game of love, anyone can play. Come on, baby, and take a chance. It's a time to start. What have you got to lose, girl? But your heart, pay a little attention, 'cause anyone can play. It's a natural invention, and it's here to stay. So why hesitate? A Cupid's waiting just to give you that well-known shove. When it comes to the game of love, Anyone can play. Come on, baby, and take a chance. It's a time to start. What have you got to lose, girl? But your little old heart. Oh, baby, pay attention, because anyone can play. It's a natural invention, and it's here to stay. So why the hesitating? Cupid's waiting just to give you that well-known show. When it comes to the game of love.
Я живий, друзі, працювати в оцих штуках, ну класно. Масочка також, друзі, дуже класна. Я вже там декілька разів фільтри витрушував. Бачите, знаружі засрані, а внутрі там вони, ну, коротше, біленькі, чистенькі, все фільтрує окей. Коротше, що, оббив? Друзі, ось така краса. Ляпота, красота, везде ось так. І ось туточки. Дооббивав. Коротше, з оббиванням на сьогодні все. Зараз будемо їсти та згрібати, бо вже хочеться дуже перекусити. Я вон шибочку вирізав для провітрювання. Хорошо, що там жидке стекло. Поки що. Ось так виглядає це реалії ремонту. Нічого, я сподіваюся, що, знаєте, це залишилось там трошечки оцих отаких пильних днів. Хочеться вже, друзі, закінчити з оббиванням і почати там з вікнами, з електрикою, ну, з такого роду, щоб вже трошки не виносити з будинку, а заносити в будинок <laughs> щось. Коротше, щось ось так. Тому пішли трошки переїмо та підемо працювати далі.
Що-то типу обіда. Да?
Доїдаємо чебуреки, закусуємо батончиками,
Від Powerful Progress.
а вечеряти вже нормально будемо ввечері. Немає часу нормально їсти, друзі. Бо якщо ми зараз поїмо, потім полягаємо, то вже й додому треба буде їхати. Тому смачного нам, смачного вам та не перемикайтесь.
Well, they're gonna put me in the movies. They're gonna make a big star out of me. I'm gonna make a film about a man.
Друзі, батя там з мамкою погнали розчищати далі діляночку, а ми займемося прибиранням глини. Небагато її, але я думаю, мішочків 15-20 буде, да?
Не говори так.
And all I gotta do is act naturally. Well, I bet you I'm gonna be a big star. I might win an Oscar, you can't never tell. Well, They're gonna make me a big star, 'cause I can play the part so well. I hope you come to see me in the movies. Then I'm sure that you will plainly see.
Друзі, глину вже зібрали. Зараз розсипемо її по ділянці і будемо зривати підлогу.
Fool that ever hit the big time. And all I gotta do is act naturally. Well, I bet you I'm gonna be a big star. I might win an Oscar, you can't never tell. Well, they're gonna make me a big star, 'cause I can play the part so well.
Дивіться, що вийшло. Михайло танцює.
Да. Дикі танці. Ось так, друзі, засипали. Коротше, ця яма їсть і їсть глину отак, на easy вообще. Нічого, потім ще земелькою підсипемо. І от на оту купку, я думаю, може ще й з хати буде, да?
Да.
Пару хвилин відпочиваємо і на підлогу. Побачив, яка в батьків вже краса там вийшла. Прям європейський парк.
Дивіться, як гарно.
Well, I was born on a Sunday, but Thursday I had me a job. I was born on a Sunday, but Thursday I was working out on a job. I ain't never had a day off since I learned right from wrong. Said I was bad.
Нарешті перейдемо до підлоги. Як нам видно, звідси тут сантиметрів 10 влаги, а тут таке як вообще брівно. Коротше, цікаво подивитись, що ж там нас чекає всередині. Чи буде там утеплювач, <laughs> чи тут хоч може без утеплювача. Як ти думаєш, кицька?
Я думаю, з утеплювачем.
Думаєш? Я надіюсь, що без утеплювача. <laughs> Він вже трошки набрид, якщо чесно. О, з утеплювачем.
О!
<laughs> Дивіться, реально бревно. І тут бревно. <laughs> Оце, як то кажуть, на віка. З бревнами з усім. <laughs>
Mama said I was bad. I did something to her head. And Papa threw me out. Oh, I said I got to earn my way. I ain't never been in trouble. I ain't got the time. I don't mess around with magic, child. What I got is whatever you say, Lord. Well, that's what I'm gonna do. Whatever you say.
На вечерю в нас знаєте, що буде? Ану, ану. Ні? Не знаєте? Картопля смажена, сало копчене, в цей раз сало з м'ясом.
Дивіться, яке класне.
Ой, яка пісня, друзі. Мамка в прошлый раз каже, я б оце, каже, теж картошечки бахнула, коли ми оце їли. То ми вирішили ще разок зробити, бо ну дуже смачно було. Дуже просто. Тим більше, що в нас в морозильці ще й сало то й було. Тому ми, коротше, тільки картошки з утра з хлібом купили і все. І, коротше, все є, все добре, все окей, мангальчик смажиться. Сьогодні вирішили тусуватися тут, бо вітряно капздець, друзі. Там прям добротно так. Гляньте, як там гарно. Блін, я оце дивлюсь.
Я ж око радується.
Да, мінус бомжатня на участку. А як тут вообще спочатку було, я, йо-моє, джунглі не пролазять.
Не.
А зараз схоже вже на діляночку. Друзі, по дровам пішли, вам пару слів розкажу. Дошки вологі. Я чомусь думав, друзі, що там бетонна плита лежить на підлозі, але я ще ніколи так не ошибався. По-перше, ці штуки трошки протрухли, але це таке, по півбіди. Дошки вологі. Думаю, блін, знову утеплювач, думаю, під низом, мабуть, бетонне перекриття, бо і з тої сторони бетон, і з тої сторони бетон, ну ніби як. Копаю рукою, дивлюся, тут земля. Причому волога. Я офігел, друзі. <laughs>
Це грустно максимально.
Ну, це неожиданно і неприятно, якщо чесно. Може, я, звісно, помиляюсь, може, тут під низом дійсно бетонне перекриття, але нафіга тоді земля? Я думаю, просто, скажімо так, бетон, стіни, там, фундамент по бокам, а тут просто землею закидали, поклали на землю дерево, цю шелуху і наклали по підлогу. Я думаю, саме через те, що доски вологі, воно ну так херово достається. Мені так важко ще це, ну, це найважчий раз. Я прям вже замахався. Одну дошку ти тут колдуєш, колдуєш так, що.
As I was motivating back in town, I saw a Cadillac sign say, "No money down." So I eased on my brakes and I pulled in the drive, gunned my motor twice. Then I walked inside. Dealer came to me, said, "Trade in your Ford and I'll put you in a car that'll eat up the road. Just tell me what you want and then sign that line. And I'll have it brought down to you in an hour's time." I'm gonna get me a car and I'll be headed on down the road. Then I won't have to worry about that broken down rag.
Друзі, дивіться, яка смакота у нас вийшла. Та ти що? Картофанчик пішов.
Well, mister, I want a yellow convertible. Ford DeVille, with a Continental spare and a wide chrome wheel. I want power steering and power brakes. I want a powerful motor with a jet off take. I want air conditioning. I want automatic heat. And I want a full Murphy bed in my back seat. I want shortwave radio. I want TV and a phone. You know I gotta talk to my baby when I'm riding alone. Yes, I'm gonna get that car and I'm gonna head on down the road. Yeah, then I won't have to worry about that broken down ragged Ford. I want four carburetors and two straight exhausts. I'm burning aviation fuel, no matter what they cost. I want railroad air horns and a military spot. And I want a 5-year guarantee on everything.
Якщо не виходить маленька молоточка, візьмемо молоточок.
А-а-а!
Та-та, та-та.
Фу, друзі, і на цій крапці, на цій ноті я вже все. От я <laughs> трошки подрімаю.
Ти спать?
Щось батарейка підсіла зовсім.
Надо поїсти.
Фу, думав позгрібати, але, мабуть, сьогодні не вийде. А ви, я сподіваюся, нам напишете, що ми молодці. Бо ми оце так стараємось. Хочеться почути від вас молодці. <laughs> Ой, друзі, дивіться, що там таке, таке смачнезне.
Та ти ж. Ага.
Ой-ой-ой, яка пісня. Ви б це зараз рубанули б такого? Я думаю, з удовольствием би рубанули.
Ні, ну класно ж.
Кицька, ти апетитик вже трошки нагуляла?
Та нагуляла за цілий день.
Да, друзі, як вам полянка? Це вечеріночка, да? Звідкіля помідори, як ви думаєте?
Хто вгадає, тому.
То ми помідор дамо, да? <laughs> Сьогодні щось трошки натрудилися, але зато апетит зараз такий хороший нагуляний, що прям, а ну, скуштую сальце.
Це дуже добре.
Пушка, клас, вогонь.
Клас. Вкусняче.
Подобається?
Добре, добре.
Скажи.
Проголодалися.
Безподобно.
Да.
Добреньке. Великолепно.
Лайк за їжу треба поставити, да?
Да.
Все, друзі, будемо ми їсти цю прелість. Так що смачного нам, смачного вам. І не перемикайтесь. Друзі, ми вже вдома. Це був дуже насичений день. Ми прям від душі напрацювались. Підлога в кінці мене прям вшатала повністю. А також була дуже смачна вечеря. Нам прям...
Дуже сподобалось.
Да.
Сподіваємось, що вам сподобався цей відос, тому не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати комент. Нам дуже приємно читати ваші коментарі.
А також, друзі, пам'ятайте, що в нас є монобанка, ми збираємо на ремонт будинку, вона знаходиться у описі під відео, тому якщо хочете нас підтримати гривнею, ми вам будемо дуже-дуже вдячні.
Дякуємо партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі.
Дякуємо всім за перегляд.
До нових зустрічей!
Пока-пока.